Рішення ПАРЄ щодо відзначення нашого міста європейською нагородою було прийнято ще двадцять першого квітня у Страсбурзі. Для Тернополя це вже третя почесна відзнака Ради Європи із чотирьох можливих. Почесною грамотою та почесним прапором обласний центр нагородили ще у попередні роки.
It is therefore on behalf of the forty-seven Council of Europe member states and they, the over eight hundred million inhabitants they, that I extend my sincere and greater pleasure since the award confirms the commitment of Ternopil to a united, peaceful and prosperous Europe.
Тому від імені сорока семи держав-членів Ради Європи і більш ніж восьмиста мільйонів їх жителів я висловлюю вам мої найщиріші і сердечні привітання. Це вдвічі приємно, що ця нагорода свідчить про прагнення Тернополя бути у єдиній, мирній і процвітаючій Європі.
Тернопіль – єдине місто в Україні та одне з восьми у Європі, яке цього року нагороджене почесною таблицею Ради Європи. Отримання європейських нагород не тільки значно підвищує статус міста, але й відкриває широкі можливості співробітництва з перспективними містами та регіонами, а також з міжнародними організаціями та фондами.